У Париж на один день. Мені нагадало це оповідання О. Генрі «Вождь червоношкірих». Ну що, полетіли? Насправді план був такий: прилетіти ввечері до Парижу, прогулятися трошки і потім облаштуватися у орендованому житлі, звичайно, яке було заброньоване заздалегідь на букінгу. Але наші плани трохи змінилися, тому що ми вилетіли із Валенції о 8 вечора, прибули до Парижу, до аеропорту Бево о 10 вечора, але дорога до апартаментів була настільки довгою, що ми позасинали о 2 ночі. Тобто, якщо ти із аеропорту сідаєш на автобус, то до станції метро він везе тебе більше ніж 1,5 години. Потім ще на станції метро ми розбиралися, які квитки купувати нам на чотирьох. Нарешті ми дісталися на метро тієї станції, яка нам була потрібна, і прибули до апартаментів, до яких ще 10 хвилин потрібно було йти пішки. Але уся ця дорога, здавалось, не дуже довга, вичавила нас і, звичайно, ні про яку прогулянку не було й мови. Ось ми прибули вже на станцію метро, на потрібну станцію метро, тому що метро ми теж мали кілька пересадок. І зараз виходимо, щоб потрапити до своїх апартаментів. Я зняла кілька епізодів про метро у Парижі. На деяких станціях тут стоїть такий захисний забор. Наступного дня, прокинувшись і поснідавши, ми виїхали на станцію метро Лувр, щоб подивитися на піраміду. Звичайно, до самого Лувру ми не попали, тому що за один день це неможливо і вистояти велику чергу, і походити в самому музеї, і потім ще попасти у інші визначні місця. Це ми вийшли на станції метро Лувр-Ріволі і піднімаємося до тієї самої піраміди, до якої ще потрібно трошечки пройти через палац.
Піднявшись наверх, ми можемо бачити величезний палац, у якому, звісно, правили королі. Ось ми через нього проходимо, щоб побачити знамениту Луврську піраміду, до якої вистроїлася просто величезна черга людей, які вже з квитками. Тобто, якщо я би хотіла потрапити до самого музею Лувру, звісно, одного дня було б замало. Для того, щоб спокійно і з задоволенням спостерігати на визначні пам'ятки, потрібно, ось якраз я показую цю чергу, потрібно виділити більше, ніж один день у Парижі. Дорогу ми бачимо першу тріумфальну арку карусель і входимо у прекрасний, чудовий, неосяжний парк, який називається Сади Тюйлерії. І через них ми потрапляємо аж до Єлисейських полів, щоб побачити другу тріумфальну арку, яка стала відомою не тільки на всю Францію, на всю Європу, але й на весь світ. Згодом я вам покажу ту саму величезну арку. Проходячи по чудовому парку, ми можемо спостерігати фонтани, паркові насадження, квіти, дерева. Туристів безліч, але я гадаю, що зараз саме той сезон, коли потрібно подорожувати по визначних місцях, тому що насправді туристів менше, ніж літом, менше, ніж у час відпусток. Насправді дуже зручно і гарно, що більш-менш усі визначні пам'ятки, які знаходяться в центрі, можна подивитися пішки, тому що вони з'єднані між собою тротуарами і туристичними вулицями. Тому ми від Лувру до Тріумфальної арки не використали жодного разу, не використали жодного виду транспорту, тому що усюди можна спокійно, навіть з дітьми, пройти пішки. Не могла не засняти цю красунечку, тому що мене приваблюють яскраві кольори. А ми виходимо до подарунка королю Франції від Рамзеса II, єгипетського фараона. Насправді дуже цікава скульптура, розглядати і прочитати про яку можна в інтернеті, в Гуглі. Ми переходимо дорогу і прямуємо по Єлисейським полям. Саме ця вулиця стала відомою завдяки В нашому просторі завдяки грі «Монополія». Чи ви пам'ятаєте, що там у нас було три варіанти вулиць у цій грі? Перша була це бульвар Мадлен, друга це Єлисейські поля, а третя це Сен-Дені. Так ось ми жили на вулиці Сен-Дені, а по Єлисейських полях ми пройшлися. Зараз ви бачите саме ту тріумфальну арку, про яку я вже говорила, яка відома на весь світ. На неї можна піднятися, купивши квиток, але і черга, і час не дали змоги нам відвідати цю тріумфальну арку. Але ми зовсім не засмутилися, тому що попереду нас чекала найочікуваніша зустріч. Зустріч з Ейфелевою вежею віч-на-віч. Коли я вперше побачила її, у мене на очах були сльози, тому що здійснилася мрія мого життя. Я дуже, дуже воліла побачити вживу найвідомішу, найвідомішу вежу в світі. Для когось Париж – це розчарування, для когось Париж – це безліч мігрантів, для когось Париж – це бруд. Але для мене Париж – це моя казка, це місце поетів, письменників, художників, музикантів, найталановитіших людей в світі. Це місто кохання і це місто казка.